Доброго вечора.
Доброго.
З нами сьогодні гравець команди «Моноліт» Сергій Пехенько. Сергій, поділіться своїми враженнями від матчу.
Гарний матч, запекла боротьба до останньої хвилини. Ну, на жаль, ми початок гри провалили, пропустили три необов'язкових взагалі голи. І вже тяжко було, але могли переломити ход гри. Ну, нічого страшного, ми ще в боротьбі за перше місце.
До речі, з чим пов'язаний такий старт гри? Ви як не налаштувались? Чи з чим це пов'язано? Чи недооцінили суперника?
Та, мабуть, все від нас залежить, мабуть, не долаштувались. Вже десь там, в облаках літали.
В останньому турі на вас чекає гра з Куртом, і це буде майже як фінал. Як гадаєте, які шанси у вас виграти такий турнір?
Ну, це дійсно буде фінал, тому що якщо виграємо, то виграємо, якщо програємо, то вже десь там щось треба рахувати. Ну, будемо налаштовуватись, вигравати.
Сезон вже підходить до свого кінця. Як в цілому можете оцінити літній виступ команди «Моноліт» та які плани на зиму?
Та добре виступили. Якщо в останній грі ми продовжуємо боротьбу за чемпіонство, гадаю, що добре виступили. Ну, ще за зимній турнір нічого не думали. Треба ще це дограти, а далі будемо вже.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Да, дякую.